Спортивний дух здоров'я і краси, вражають слух запеклі голоси, глядацький зал скандує і гуде, луна спортивне свято молоде, в одній строю спортсмени-тренери своїх команд підняли прапори, лиш одному час зоряний настав, піднятися на новий п'єдестал, на вищий п'єдестал змагання з хортингу, чемпіонат, спортивним подвигам, швидкість парад, ти як на Хортиці, візьми на старт, непереможний свій козацький гарт, змагання з хортингу, спортивний злет, останнім подиху піти вперед, прагнути до звершень славних дій, в нашій Україні молодій, славній Україні, рідній батьківщині, в нашій Україні молодій. Стрибає крок, на старт уже пора, і хортинг знов тримає прапора, своїх гостей привітно зустрічав, спортивну честь країни захищав, змагальний дух, зійде один із двох, тобі, мій друг, бажаю перемог, з останніх сил боротись і дойти цим шляхом до високої мети, найвищої мети змагання з хортингу, чемпіонат, спортивним подвигам, швидкість парад, ти як на Хортиці, візьми на старт, непереможний свій козацький гарт, змагання з хортингу, спортивний злет, в останнім подиху піти вперед, прагнути до звершень славних дій, в нашій Україні молодій, славній Україні, рідній батьківщині, в нашій Україні молодій.
Шановні пані та панове, учасники змагань, представники команд, для урочистого відкриття Кубку України з хортингу серед чоловіків та жінок, а також чемпіонату України серед кадетів та юніорів в місті Бровари вас прийшли привітати кандидат педагогічних наук, завідувач лабораторії фізичного розвитку Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, учасник бойових дій у Республіці Афганістан Івашковський Віталій Володимирович. Голова науково-методичної колегії Української федерації хортингу Дігтяренко Зоя Михайлівна. Зоя Михайлівна є членом розширеної президії Української федерації хортингу, також кандидат педагогічних наук. Вона є старшим науковим співробітником Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Слово для привітання надається президенту Української федерації хортингу, майстру спорту України міжнародного класу, заслуженому тренеру України, учаснику бойових дій у Республіці Афганістан Єроменку Едуарду Анатолійовичу.
Добрий день, шановні учасники, спортсмени та гості. Мені дуже приємно, що сьогодні наш хортинг зібрав справжніх друзів і повний зал наших гостей. Шановні батьки, діти, спортсмени, судді, мені дуже приємно сьогодні вітати вас і не тільки з Кубком України, а з чемпіонатом серед дітей. Діти – це наше майбутнє. Хортинг заснований не для багатих людей. Це звичайні спортсмени, батьки, які працюють на підприємствах на благо нашої держави. І ми знаємо, навіщо ми працюємо з цими дітьми. Е, якщо багаті депутати займаються там запакуванням свого бізнесу, і потім вони можуть вчити своїх дітей за кордоном, то наші діти будуть тут. І ми з вами, шановні батьки і гості, теж будемо тут. Нам нікуди з вами йти. Ми залишаємося в Україні і будемо будувати нашу державу. У зв'язку з цим дозвольте мені привітати і побажати всім спортсменам гарних спортивних досягнень, а суддям чесної, чесного і Справедливого суддівства. Дуже дякую.
Слово для привітання надається Віталію Володимировичу Івашковському.
Шановні друзі, шановні гості, дозвольте привітати вас на славній Броварській землі, побажати спортсменам успіху, перемоги, у кого вийде, у кого не вийде, то бажання колись перемогти в наступний раз чи іще в наступний раз. Всім вам успіху, всім вам здоров'я!
Шановні учасники змагань та гості змагань, вас е, привітає Зоя Михайлівна Дігтяренко.
Шановні друзі, національний вид спорту України хортинг – це перший національний вид спорту України, який має збірник. Збірник національного виду спорту України. Більше ніякий вид спорту не має збірника наукових праць, в якому друкуються не тільки тренери, а друкуються науковці, професори, кандидати наук, просто викладачі, студенти. Я бажаю всім, щоб у вас була можливість, бажання, час, натхнення друкуватися і показати свої знання не тільки на хорті, а і у науковій діяльності. Всім бажаю успіху!
Слово для привітання надається Шевчуку Володимиру Степановичу, віце-президенту Української Федерації хортингу, майстру спорту України.
Слава Україні! Шановні учасники, шановні батьки, перш за все я хочу вибачитись за ті негаразди, які трішечки склалися в процесі нашої підготовки на початку. Далі все буде добре. І подякувати батькам. Ви є спонсорами своїх дітей. Едуард Анатолійович сказав стосовно <clears throat> батьків інших дітей, які, як то кажуть, не прозябають, а Пропразднують своє життя в якихось нічних клубах або що. Наші діти. Скільки може наркоман дітей забрати? Одного, два. Майстер спорту, майстер е, своєї справи, такі як тут є, <clears throat> тренери десятками, сотнями забирають. І виховують, відповідно, собі здоровими людьми. Я хотів би подякувати всім представникам команд, те, що ми є одною сім'єю. Вже вчетверте тут проходить чемпіонат України. І я бачу, що сьогоднішній чемпіонат, за виключенням, скажімо так, з мого боку якихось недоліків, всі інші дуже чудово працюють. Я щиро вдячний і в якості подяки для деяких хотів би привітати, маючи нагоду, засновнику такого чудового виду, а в даному випадку національного, національного виду боротьби, який ви не уявляєте, єдиний має варіативну частину з предмету фізична культура і прийнятий в школі, як варіативна частина.
Дитячо-юнацький спортивний клуб «Хортинг Бровари» висловлює величезну подяку засновнику хортингу за ваговий особистий внесок і розвиток популяризацію в Україні та за її межами національного виду боротьби хортинг, висловлює величезну подяку Єрьоменку Едуарду Анатолійовичу. Едуарду Анатолійовичу вручається подяка таким чином оформлена. За вагомий особистий внесок у розвиток національного виду боротьби хортинг та організацію і проведення першого чемпіонату Європи з хортингу Українська федерація хортингу висловлює подяку Плеханову Віталію Валерійовичу.
Віталій Валерійович, підійдіть до нас. Я хотів би сказати, ну, символічно трошечки вийшло, що дуже чудово був організований турнір, а для мене Львів особисто є якимось таким, е, ну, фортове місто. У дві тисячі четвертому році я там став перше, зайняв перше місце е, в боротьбі серед ветеранів. Е, в минулому році я став е, призером чемпіонату Європи.
Це вже прибрехав. В минулому році я став призером Кубку України в розділі боротьба, а в цьому році вже став призером чемпіонату Європи, але в розділі форма. Тому щиро дякую за ту атмосферу, яка була в Львові.
За високий професійний рівень, ініціативу, творчість та вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію національного виду боротьби хортинг Українська федерація хортингу висловлює подяку Бєльському Сергію Костянтиновичу.
Так склалося, що Сергій Константинович працює, тому не була можливість йому бути. Ми хотіли ще подякувати
За вагомий особистий внесок у розвитку та розбудові національного виду боротьби хортинг, високий професійний рівень, ініціативу, творчість та з нагоди сорокарічного ювілею Українська федерація хортингу висловлює подяку Семигалу Олексію Миколайовичу.
і дозвольте такими маленькими даруночками подякувати нашим гостям Віталію Володимировичу Вашковському. Да, бо кажуть, щось вони замерзли, то я думаю, може до чаю згодиться. І Зої Михайлівні, прошу. А на цьому дозвольте мені Кубок України та чемпіонат України серед кадетів та юнаків відкрити. Рівняння на прапор. Для виконання державного гімну встати, будь ласка.
Шановні учасники змагань, нас прийшли привітати творчі колективи. Отже, слово, а вірніше танець, надає, для танцю надається е, місце хореографічному колективу «Марічка» з Центру розвитку дитини «Лілея». Керівник Бондар Марія Сергіївна. Зараз ці маленькі танцівники виконають для нас танок, який називається «Привіт». Будь ласка.